Перш ніж відбудуться зміни в аналізах гормонів щитовидної залози, ми паралельно з симптомами пониженої функції, я їх вам описала в описі до даного відео, будемо мати дефіцитні стани. У нас є шість найбільш важливих вітамінів, мікроелементів для роботи щитовидної залози. Два останні найбільш несподівані і найбільш небезпечні, коли ви їх неправильно споживаєте. Отже, йод. Ну, всім відомо, що для того, аби утворилися гормони щитовидки, потрібен йод. Він є складником тих наших гормонів щитовидної залози. Селен також вам відомий. Яка його робота? Він бере неактивну форму Т чотири гормону, переводить в активну форму Т три. Це є вся група Б-вітамінів і магній. Що вони роблять? Вони роблять такі як живчики-активчики, та? Вони підштовхують, дають енергію до процесів для того, щоб все відбулося, все синтезувалося, хто з ким має подружитися, подружився і створив відповідно гормональну залозу. І тепер два найбільш неочікуваних. Це є всім відомий вітамін Д. І в даному випадку він грає роль підтримки імунітету. Саме він сприяє тому, будемо ми мати аутоімунний тиреоїдит чи не будемо ми мати аутоімунного тиреоїдиту. І, боронь Боже, нам передозувати цей препарат великими дозами і неправильним прийомом. Тоді він нам замість користі починає взагалі страшенну катастрофу, шкоду робити. І ще одним таким дуже небезпечним, але дуже потрібним для синтезу гормонів щитовидки, це є цинк. Підняти його надзвичайно легко, він піднімається буквально з перших вже разів прийому таблеточок, але увага! Якщо у вас є проблеми на рівні ворсинок кишечника, де, власне, відбувається всмоктування, то ви не зможете використати даний мікроелемент з користю, а він почне все одно виконувати свою роботу синтезу і почне синтезувати патологічні, тобто пухлинні процеси. Отже, для того, щоб розуміти свій організм, коли і як що приймати, потрібно йти вивчити його. А все це ми робимо у нашій програмі природнього очищення. Для того, щоб підібрали програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням під даним відео.